Недооцінка бездіяльності – один із когнітивних глюків, який ми розглянемо у даному відео. Так от, що ж це таке і з чим його їдять? Недооцінка бездіяльності може проявлятися, до прикладу, коли у певної людини є хвороба, ну, зокрема, болить зуб. І кожен день, який вона нічого не робить, не лікуючи його, тільки ускладнюють проблему. Тому що відбувається там різного роду зараження і т.д. і т.п. Через тиждень, два, місяць, рік може виявитись, що і лікувати зуб не потрібно, бо він сам випаде разом з іншими 10. Аналогічно, ризики бездіяльності, нехтування можливістю щось зробити ми можемо бачити, коли їдемо на автомобілі і чуємо, що певний звук є десь там в задньому лівому колесі автомобіля, і не звертаємо на це увагу. Просто їдемо далі, нічого не робимо. Одначе цей звук з кожним кілометром буде посилюватись, посилюватись, і колесо відпаде, а то і два. Таким чином, не втрутившись і не розпочавши діяти, ми спричинили настання набагато більшої шкоди, ніж коли б ми вчасно втрутились у ситуацію. Тобто нехтування бездіяльністю – це ось такий противний, але все ж таки існуючий факт, певне таке когнітивне, ну таке не те, що упередження, коротше, недобра це ситуація, коли люди не роблять нічого в ті моменти можливості собі допомогти. Доволі часто це також трапляється у юриспруденції, зокрема до мене як до юриста, буває, приходять клієнти, проте вже тоді, коли все пропало. До прикладу, не тоді, коли надійшла до них повістка з поліції, а вже коли прийшли поліцейські, одягнули кайданки і везуть в суд чи в тюрму. От тоді люди телефонують. Дехто вважає, що проблема сама собою пропаде, розсосеться, зникне. Якщо закрити очі, то нібито і проблеми як такої не існує. Але насправді ми розуміємо з вами, що це просто такий от когнітивний глюк. Будьте обережними, щоб не попастись на його гачок. Якщо ж у вас є якісь міркування, побажання, то залишайте їх в коментарях до цього відео.